Це не просто професія, це поклик, щоденна важка праця, яка вимагає витримки, зосередженості та абсолютної відданості. Сапери – це люди, що повертають надію, надію на краще майбутнє та безпечне сьогодення. Кожен знешкоджений вибухонебезпечний предмет – це чиєсь врятоване життя. І поки ми живемо у відносному спокої, вони щодня ризикують, щоб цей спокій став можливим. Асоціація саперів України було створено 12 листопада 2018 року. Ми об'єднали найвідданіших і найвідважніших людей нашої країни, що ціною власної безпеки боронять життя та здоров'я цивільного населення, повертають мир та спокій на українські землі. Наша місія – зробити Україну безпечною разом. Ми прагнемо об'єднати та підвищити потенціал кращих фахівців з протимінної діяльності України, розробити єдині національні стандарти з протимінної діяльності та забезпечити їх контроль та впровадження, об'єднати зусилля держави, громадського суспільства, ЗМІ та міжнародних партнерів для створення належних умов праці та захисту наших саперів. Основні напрямки діяльності Асоціації саперів України – це гуманітарна протимінна діяльність в Україні, участь у законотворчих процесах ПМД, надання допомоги постраждалим від вибухонебезпечних предметів, навчання з мінної небезпеки, так званий ІОРІ, і готовність та захисту у випадку конфліктів CPP, організація навчання та сприяння у працевлаштуванні саперів.
Одним із ключових напрямів діяльності Асоціації саперів України є проведення навчання з попередження ризиків від мін та вибухонебезпечних предметів для цивільного населення України. Метою проведення навчальних заходів є підняття рівня поінформованості дорослих та дітей щодо можливих загроз та формування навичок безпечної поведінки. І це не тільки питання мінної небезпеки, але і навчання безпеці в широкому сенсі, включаючи правильні дії під час раптового обстрілу, евакуації та реагування на ядерну загрозу. Ці знання та навички вкрай важливі сьогодні кожному і допоможуть не розгубитися в ризикованій ситуації.
За час повномасштабного вторгнення більшість з нас, я сподіваюся, на все життя запам'ятали золоті правила безпеки. Побачив щось незнайоме чи підозріле – не підходь, не чіпай, 101 набирай. Виконання цих простих правил дійсно рятує життя. Особлива увага в навчанні приділяється не лише теорії, але й практичним вправам, які допомагають відпрацювати навички правильної поведінки у різних форс-мажорних ситуаціях. Заняття проходять в цікавому інтерактивному форматі та розраховані на різні вікові категорії. Діти початкової школи дізнаються про золоті правила безпеки від пса-патрона, побачать пізнавальну історію, у програмі мультфільми та інтерактивні ігри. Для підлітків та молоді цікавий квест та доросла розмова щодо ризиків і заходів безпеки під час воєнних дій. Наприкінці 2024 року ми отримали чудове визнання ефективності роботи нашої організації від Національного реєстру рекордів України. Зафіксований рекорд Асоціації саперів України за проведення наймасовішого навчання населення України з мінної небезпеки. І це не тільки кількість проведених заходів з безпеки. Тільки за рік було проведено більш ніж 7 тисяч живих сесій з цивільним населенням найбільш постраждалих регіонів України. Охоплено більше 72 тисяч людей. Ми прагнули охопити всі верстви населення, а також людей з різними нозологіями інвалідності. Були розроблені інклюзивні матеріали для дітей з вадами зору, які надруковані шрифтом Брайля, записані відеоролики з сурдоперекладом для дітей та дорослих з вадами слуху. Створення інклюзивних навчальних матеріалів стало можливим завдяки плідній співпраці з представництвом Save the Children International в Україні та фінансовій підтримці датського агентства з міжнародного розвитку Даніда, за що ми їм щиро вдячні. Різноманітним є також і формат навчання. Крім живих сесій, надруковані матеріали, навчально-методичний посібник для вчителів має гриф від Міністерства освіти і науки України, посібники для працюючого населення, дитячі брошури, різноманітні ліфлети та плакати, інша друкована продукція з мінної небезпеки. Крім проведення живих офлайн-сесій, розроблені онлайн-курси для дітей, настільні ігри, а також створений безкоштовний мобільний додаток WalkSafe. Але найбільшою нагородою для всієї нашої великої команди є розуміння того, що ми дійсно плідно працюємо задля підвищення безпеки наших співгромадян, дітей і дорослих, що в кінцевому результаті буде виражене у багатьох збережених життях українців. І це надихає на ще більші звершення заради спільної перемоги.
Україна переживає один з найскладніших етапів своєї історії. Війна забрала тисячі життів і залишила після себе сотні тисяч мін, снарядів та інших вибухових пристроїв, що становлять смертельну небезпеку для мирних жителів. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, приблизно 30% території України потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну від вибухонебезпечних предметів постраждали тисячі цивільних осіб, сотні з яких загинули чи отримали серйозні поранення. За оцінками Світового банку, вартість розмінування території України становить близько 35 мільярдів доларів США. Асоціація саперів України – це команда професіоналів, які ризикують своїм життям, щоб повернути мир і безпеку на землю, що постраждала від війни. Наша головна місія – гуманітарне розмінування, яке допомагає ліквідувати небезпеки, пов'язані із вибухонебезпечними предметами для збереження здоров'я та життя населення України. Після звільнення територій сапери виявляють і знешкоджують велику кількість вибухонебезпечних предметів. Це справжнє поле битви з невидимим ворогом, снарядами, протипіхотними і протитранспортними мінами, що знаходяться по всій території. Завдяки гуманітарному розмінуванню ці території поступово стають безпечними. Люди можуть повернутися до своїх домівок, відновлювати інфраструктуру та почати нове життя.
Привіт! Мене звати Петро Теливань. Я керівник відділу допомоги постраждалим від вибухонебезпечних предметів в Асоціації саперів України. Мій шлях в АСУ розпочався ще під час навчання в університеті. Одного разу мені випало студентське завдання, пов'язане з цією організацією, і саме тоді я вперше занурився у цю сферу. Вже з липня 2022 року я офіційно став частиною команди. Я пишаюся тим, що зміг створити та налагодити систему надання допомоги постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Завдяки цьому АСУ наразі посідає перше місце в Україні за цією діяльністю. Одним із найбільших викликів для мене була робота під час навчання в університеті. Поєднувати навчальний процес з високими робочими навантаженнями було непросто, але це сформувало в мене навички мультизадачності, які й досі допомагають в професійному житті. Головною мотивацією для мене є можливість розвиватися та реалізовувати себе в нових завданнях, знаючи, що я завжди можу розраховувати на підтримку команди АСУ.
Мене звати Слепкань Дмитро, я колишній співробітник ДСНС України в Донецькій області. Я займався розмінуванням території від вибухонебезпечних предметів. Під час одного завдання, яке було в Бахмутському районі в сірій зоні, був пошкоджений водогін. Багато населених пунктів залишилось без центрального водопостачання. Прибувши на місце, ми почали рухатись визначеним маршрутом. Старший сапер, який рухався попереду, натрапив на вибухонебезпечний предмет, і це була міна-пастка. Він мені доповів про це. Мною було прийнято рішення про знешкодження цієї міни-пастки на місці. Під час знешкодження цього вибухонебезпечного предмету було виявлено прихований підривач, і ми підірвалися на ньому. Старший сапер загинув на місці. Я отримав важкі поранення очей, верхніх, нижніх кінцівок та органів слуху. А одне око прийшлось ампутувати відразу, бо був ризик зараження. На іншому оці я втратив зір повністю. В той момент я став тотально незрячою особою. Зараз я працюю в Асоціації саперів України в департаменті постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Також я оператором гарячої лінії АСУ і відповідальним за політику сейфгардингу в Асоціації саперів України. Моїми прямими обов'язками є допомога постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Ми отримуємо заявку від постраждалої особи, спілкуємося, проводимо інтерв'ю і супроводжуємо її вже безпосередньо до отримання допомоги. За час моєї діяльності, моєї місії, я особисто допоміг більше ніж 400 постраждалим особам від вибухонебезпечних предметів. І це мене мотивує працювати далі, діяти далі, бо кількість постраждалих осіб в Україні з кожним днем все зростає. Але найбільше мене в житті, в моїй місії мотивує мій син. Я хочу бути для нього прикладом. Я хочу, щоб він гордо казав, що мій тато працює в Асоціації саперів України та допомагає постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Я знаю, що таке біль, я знаю, що таке втрати, я знаю, що таке важкі випробування. Я знаю, що кожен може знайти в собі сили рухатись вперед, і кожен має майбутнє. Я тут, щоб допомогти тим, хто дійсно потребує підтримки.
Асоціація саперів України проводить активну політику щодо розширення свого партнерства з профільними організаціями. Ми беремо участь майже у всіх міжнародних заходах, присвячених гуманітарній протимінній діяльності. На сьогоднішній день АСУ налічує понад 400 членів організації у 10 представництвах по всій території України, 44 партнерів та донорів, 40 успішних проєктів та понад 350 тисяч бенефіціарів. Безпечна країна – ось до чого ми прагнемо. Безпечна там і тут, для кожного і назавжди.